Вітаю! Мене звати Людмила Савінкова. Продовжуємо цикл лекцій про академічну етику. Сьогодні поговоримо про громадську ініціативу Creative Commons. Вона створює сприятливі умови для вільного обміну результатами інтелектуальної праці абсолютно легально, без порушення авторських прав і академічної доброчесності. Багато хто з науковців і митців замислювався над тим, що на тлі шаленого приросту інформації і розвитку технологій дуже важко опублікувати абсолютно унікальний твір, у якому б не використовувалися продукти інтелектуальної праці інших людей. Процедури, пов'язані з дотриманням чужих авторських прав, часто суттєво стримують творчий потенціал багатьох авторів. Лоуренс Лесік, професор права, автор світового бестселера «Вільна культура», засновник і почесний член правління Creative Commons, був не першим, хто замислився над тим, що усталені норми авторського права можуть перешкоджати прогресу. Однак він перший запропонував дієву і абсолютно легальну альтернативу. Той, хто традиційно хоче захистити свої авторські права в повному обсязі, користується копірайтом. Той, хто є прибічником вільного поширення інформації або прагне захистити лише деякі зі своїх прав, може заявити про це, скориставшись спеціальними ліцензіями Creative Commons. Якщо коротко, завдяки Лоуренсу Лесігу традиційний підхід у авторському праві «всі права захищені» доповнено тепер іншим «деякі права захищені». Що це означає? Авторське право починає діяти від дня створення твору, діє протягом усього життя автора і сімдесят років після його смерті. Потім твір переходить у суспільне надбання. Це цілий комплекс прав. Наприклад, на зазначення імені чи псевдоніму автора, на збереження цілісності твору, на винагороду, на дозвіл чи заборону його використання. В авторському праві діє логіка «всі права захищені». Лесік запропонував систему, за якою автор сам може обрати рівень і ступень захисту свого твору. Наприклад, обрати тільки одне право чи кілька з них, або ж забезпечити своєму твору комплексний захист. Цей підхід названо «деякі права захищені». Перехід від логіки «всі права захищені» до «деякі права захищені» прокладає, на думку Лесіга, шлях від доз... дозвільної культури до культури вільної. Ось як про це сказано у його книзі.
Я не наполягаю на тому, що нам варто відмінити копірайти або повернутися у вісімнадцяте століття. Це було б невиправною помилкою. Але між нулем і одиницею є деякий простір. Потрібна перебудова, яка відновить баланс, що традиційно визначав сферу регулювання авторського права. Потрібно послабити це регулювання, щоб підтримати творче начало. Вільна культура підтримує і захищає творців-інноваторів. Це гарантує майбутнім творцям-інноваторам належний ступінь свободи від контролю з боку авторів попередніх здобутків. Creative Commons – це громадська організація, яка забезпечує умови вільного поширення продуктів інтелектуальної діяльності на цілком легальній основі. Була створена у дві тисячі першому році Лоуренсом Лесігом, Хелом Абельсоном і Еріком Елдерманом. Creative Commons – це і назва ліцензій, яка пропонує, які пропонує ця організація для різних рівнів захисту прав авторів. Сьогодні Creative Commons – це глобальна спільнота, яка об'єднує сотні компаній-партнерів. На мільйонах інтернет-ресурсів викладені вже мільярди творів із ліцензіями компанії. Контент найвідоміших інтернет-платформ доступний для багатьох користувачів мережі саме завдяки Creative Commons. Для того, щоб зрозуміти сутність ліцензій, варто розглянути основні інструменти, за допомогою яких вони формуються. Attribution означає, що користувач повинен зазначити авторство твору. Non-commercial забороняє комерційне використання твору. Share Alike надає дозвіл на створення похідних творів, але зобов'язує користувача ліцензувати цей похідний твір на тих самих умовах. No Derivative Works забороняє створювати похідні твори. Всі шість ліцензій Creative Commons формуються на основі комбінування зазначених інструментів. Ліцензія B Y вимагає зазначення авторства. Зрештою, це не тільки її особливість. особливість. Усі шість також наполягають на тому, що ім'я автора обов'язково повинно згадуватися при відтворенні. У ліцензії B Y N C додатковою умовою є ще й заборона на отримання прибутку від використання твору. Ліцензія B Y S A вимагає зазначення автора і додатково укласти таку саму ліцензію на твір, що буде створений на основі використаного. Ліцензія B Y N C S A доповнює попередню ще й забороною комерційного застосування. Ліцензія B Y N D унеможливлює створення похідних творів, тобто анотацій, адаптацій, аранжувань та інших переробок творів. А ліцензія B Y N C N D додатково забороняє ще й комерційне використання інтелектуальних продуктів. Інструменти C C нуль і P D M не є ліцензіями Creative Commons. Це універсальні засоби відмови від будь-яких авторських прав і маркування твору як суспільного надбання. Перший із них застосовує сам автор, другий може використати будь-хто як маркування щодо праць, які вже вільні від обмежень. Для того, щоб ліцензувати свій твір за допомогою інструментів Creative Commons, потрібно зайти на сайт організації, знайти розділ «Питання, що часто задаються», як застосовувати ліцензію Creative Commons до свого матеріалу і уважно ознайомитися із описом ліцензії, обрати одну з них, перейти за посиланням інструкції і заповнити необхідні поля. Не менш важливо, що за допомогою Creative Commons ми можемо також шукати ліцензовані саме Creative Commons твори. Віднайшовши потрібний продукт, за допомогою інструмента C C Search ми чітко розуміємо, як саме захищений твір, що нас цікавить, і як саме ми можемо його використовувати. Більше інформації про академічну доброчесність шукайте на сайті наукової бібліотеки нашого університету. Пильнуймо свою репутацію, будьмо доброчесними.